Добрий день! Я Людмила і це мій канал Люся Марусіна. Сьогодні в мене з'явилось трошки вільного часу, і я хочу зайнятися своїми хризантемами, а саме черенкуванням хризантем, шаровидних хризантем, або ще їх називають мультифлора. Ось такі у мене у горщиках є рослинки. Вони вже достатньо витягнулися, і черенків, черенків зрізати можна досить таки багато. Із деяких я вже зрізала черенки, і вони вже знову відросли. Ось, наприклад, такі вже нові з'явилися відросточки, звідки можна взяти черенки. У цьому відео я хочу показати такі, такий спосіб, яким користуюсь я. Хто вирощує хризантеми, мабуть, знають, що їх можна розмножувати черенками. І незалежно від того, що це за хризантеми, який вид, усі, навіть із букетів можна зрізати черенки і таким чином їх розмножувати. Приживлюються вони дуже добре. Я для цього не використовую ніяких укорінювачів, ніякої поживної суміші. І це хочу показати у цьому відео. Ось ці кущики хризантем у мене зимували. Я викопала їх восені, обрізала, і вони простояли зиму у мене у коридорі при температурі десь приблизно від плюс три до плюс шість градусів. Злегка їх поливала, іноді дуже рідко. І, ну, і зараз вони мають ось такий вигляд. Із них я буду зрізувати черенки. Черенки мають бути, в першу чергу, стебло не має бути здерев'янілим. Ось такого розміру це найоптимальніший черенок, який можна використовувати. Знизу я обрізую нижні листочки. Можна навіть ще ось так його вкрутити. І заготую зараз ось таких черенків із хризантем. Так можна нарізати багато-багато черенків, скільки вам буде треба. Одного куща хризантеми досить буде і навіть собі, і ще з кимось поділитися. Зараз я буду брати горщики, насипати землю. Покажу, як я буду це робити.
Горщики я буду брати ось такі, ось такі горщики. У мене вони вже були у використанні. Їх можна використовувати декілька років. Головне, вони повинні мати знизу дренаж. Якщо немає, я роблю отвори. Ось це у покупованих був дренаж такий. Не дренаж, а отвори для того, щоб стікала вода. І я купила це вже в цьому році ось такі піддони. Вони недорогі і можна туди встановлювати, щоб потім поставити чи на підвіконня, чи ще кудись, щоб вода не забруднювала те місце, де вони будуть стояти. Я зараз насипаю землю в горщики і встановлюю їх на піддон. Я насипала землі в горщики, нарізала черенків і зараз буду висаджувати черенки у ґрунт. Звичайно, ним олівцем роблю такі ямки і висаджую туди черенки. Це дуже швидко робиться. Можна позначити на горщику, написати сорт. Що це за сорт буде у мене у наявності зараз є чотири сорти хризантем. Деякі з них я вже обрізувала ще в лютому, і вони вже відросли. І навіть зараз маю змогу їх знову обрізати. Дуже багато є відео, як вкорінити хризантеми ось таким чином, черенками, вони дуже легко приживлюються. Я хочу звернути увагу на те, що я не використовую, ще раз скажу, не використовую ніяких взагалі речовин, нічого для того, щоб вони прижилися. І мені це вдається. Минулого разу я е, таким способом вкорінила двадцять рослин. Із двадцяти сімнадцять прижилося. сімнадцять прижилося. Без нічого. Я навіть їх зверху нічим не покривала, так як зараз я покажу один із способів, що можна накривати чимось зверху, щоб ніби створити таку тепличку над рослинкою. То навіть можна і не робити цього, вони досить легко вкорінюються.
Я взагалі стараюсь, намагаюсь вирощувати такі рослини, які не потребують дуже багато уваги, дуже багато, тим більше затрат. Ну, наприклад, ось оці горщики. Можна використати такі, можна використати, використати просто стакани із-під пива двісті п'ятдесят грамові, стаканчики двісті грамові. Ну, навіть і в касетах можна спробувати вкорінювати хризантеми. Ну, але я б сказала, потім для дальшого розвитку, якщо не досвідчувати рослини і нічим не підживлювати, то е, в касетах їм буде мало місця. Хоча вкорінити можна, а потім висадити рослину у ґрунт, відкритий ґрунт. Це для відкритого ґрунту. Звісно, що якщо ви захочете вирощувати рослинку у горщику, тоді треба буде додавати якісь мінеральні добрива, досвідчувати рослину. Я вирощую, вже казала, лише для себе, не для продажу. Тому хочу, щоб якнайменше було витрат. Так, досаджую ось так швиденько висадила усі рослинки. Уже навіть отут відходять нові молоденькі паростки. Поливати я полю, коли вже поставлю на підвіконня. І поливати я буду, для цього я використовую оці піддони, що я купила, щоб можна було полити зразу у піддон. Тоді ґрунт не так буде просідати і утрамбовуватися. Це вже плюс буде для рослини. Зверху тоді можна буде робити, буде робити додаткове оприскування рослинок. Так, все. Я висадила. Ну, на цьому якби і все. Покажу ще один із способів, як можна додатковий такий додатково, ну, покращити умови для хризантем, щоб вони краще укорінилися. Після того, як рослини я поставлю на підвіконня і полю, можна трошки полити і в сам горщик, а можна зразу полити у піддон, налити повно води, і тоді вода буде по мірі потреби вбиратися у ґрунт, не будуть рослини перезволожуватися. До речі, це найважливіша, ну, така вимога і до розсади, і до черенків усіх рослин, не лише хризантем. Не потрібно багато вологи.
По мірі висихання лише підливати. Зверху оці рослинки можна накрити якимось іще ковпачком таким. Ну, наприклад, я ось використаю тут такий стаканчик. Можна звичайним стаканом більшим для, ну, на пів літри розміром, на двісті п'ятдесят грам. Ну, але бажано, щоб тоді листочки рослини не торкалися стінок. Ну, найкраще, якщо найпростіший спосіб, також незастратний, це взяти пів, звичайно півлітрову банку і накрити ось таким чином. Накрити ось таким чином. І з банкою, по-перше, нічого не станеться. І рослина буде досить добре себе почувати, не треба буде е, додатково поливати, дуже часто поливати. І самі листочки, чому е, рослини починають в'янути? Що листочки вони завжди мають властивість випаровувати вологу. Пори їхні випаровують воду, а корені, щоб вбирали її, немає настільки, наскільки вони, їм вона потрібна, настільки вона випаровується. Тому можна створити ось такий парничок. Ну, але в будь-якому разі будь-які хризантеми, будь-який вид хризантем можна розмножити ось так, таким чином. Якщо це для ваших потреб, не для продажу, не потрібно використовувати ніяких хімічних засобів, ніяких укорінювачів, кореневінів, епінів і так далі. Це можна просто, я набирала звичайний ґрунт із городу, не купувала вже його, бо це також купити ґрунт, це дуже дорого зараз для того, ну, щоб, якщо ви вирощуєте свої рослини, вони не настільки вибагливі навіть до ґрунту. Якщо теж у горщиках вже будете вирощувати, щоб вони виросли, так, ґрунт треба буде покупний, насичений вже якимись мінералами і так далі. А для цих рослин, що будуть висаджуватись на дворі, у клумби, достатньо буде сонечка, достатнього поливу. І все, будемо чекати квітів.